Я Віка.
А я Маша.
Ну, в основному ми слухаємо такі пісні, які викликають якраз таки емоції і побуджують на що це, типу, мотивації або навпаки, а, погрустить, або подумать про те, що для тебе важливо.
Да.
Це, звичайно, біти і типу таке.
Да. Взагалі я згодна з Вікою, що зараз світ не стоїть на місці, тому, в принципі, у нас з'явились різні жанри максимально з християнської музики, не тільки як раніше було якесь таке більш, ну, спокійне, да, а є ра- різні максимально. Я навіть е, реп знайшла, <laughs> реп християнський, серйозно, прикольно звучить. І тому, в принципі, молодь зараз стремиться до того, щоб е, зробити музику більш, скажімо так, оригінальніше, да, і більше було більше звучання. Наприклад, як ми в музикальній групі використовуємо е, не тільки просто піаніно і гітару, а ще й ударні, е, на фони піаніно окремо, е, бас-гітару. Тобто ми хочемо трішки модернізувати, щоб і цим показувати невіруючим, що християнська музика теж може не стояти на місці, а може розвиватись.
Ну, просто рушить стереотипи, типу того.
Да.
Ну, для нас це завжди було якоюсь такою маленькою проблемою, тому що ми повинні розраховувати також і на вік, а в церкву ходять, звичайно, люди різного покоління, а, різного виховання, і у кожного своє бачення стосовно пісень. Тому для нас це є маленькою проблемою в якомусь роді, і яку ми якраз таки намагаємося вирішувати і знаходити якісь компроміси.
В принципі, у нас є деякі невеличкі конфлікти, бо все ж таки в церкві е, ну, на служіння приходять не тільки молодь, да, або старші люди, а й люди різного віку максимально. І тому ми хочемо зробити максимально так, щоб і молоді було цікаво, і щоб ста- старші люди також е, могли з нами прославляти Бога. Да? І ну, ми просто намагаємось якраз таки знайти оцей, як Віка сказала, баланс. Да? Е, І це вирішуємо, в принципі, у нас є молодіжний лідер Ваня, і він вирішує вже з пастирем, з братським советом, і тоді ми вже, він говорить нам рішення, і ось так, в принципі, все і відбувається.
А, не звертайте уваги, в принципі, на те, що вам будуть говорити, тому що а, люди є різні і завжди будуть проблеми. І якраз таки на цих проблемах і потрібно вчитися, виносити для себе якісь а, особливі висновки, на яких ти будеш а, надалі так по маленьким крокам йти а, до того, щоб стати тим, Ким тебе хоче бачити Бог в служінні.
Да, взагалі я згодна <laughs> також з Вікою, в принципі, як і у всіх інших питаннях. Бо ми дуже часто стикалися з критикою, дуже часто говорили, що ми щось не так робимо, що краще обрати ті чи інші інструменти і так далі. Але ми розуміємо, що ми це робимо не для людей, а для Бога. Тому треба в пріоритетність завжди ставити Бога. І ставити реально, ну, і бра-, е, скоріше не ставити, а брати пісні ті, які, е, якраз таки розкривають, для-, на вашу думку, Бога, да? Бо є різні максимально пісні, і до якраз таки оцього списку пісень треба відноситись дуже відповідально. Бо все ж таки через пісні може багато чого відкритись, і це потрібно враховувати.
Так. І цінуйте басистів.
Да. І ударних, і піаністів, і гітаристів, всіх <laughs> максимально.
Так, бо, звичайно, і якраз таки, напевно, в групі це є основним про те, те, що дуже важливо мати тісні відносини один з одним в групі. Ну, це як маленька така сім'я, з якою ви працюєте, з якою бачитесь, не так, як зі своєю сім'єю в реальному житті. Але це такі люди, з якими ти в будь-якому випадку будеш мати тісні відносини.
Да.
Тому і їх треба розвивати і молитися за те, щоб все було добре.
Да. Да. Амінь.
Амінь, сестра.
<laughs>